Дай Боже, молодіж, приїхала тут трошки кавуні попити на заправочку, бо ми зараз відбігаємося по справах, маємо трошки справи, молодіж.
Дай Боже, кавалерочка.
Так, але хотів би ще спитатися вас, кавалерка.
Всім дай Боже.
Тут Лілько має дуже серйозну справу до вас.
В мене є кавалерка один колега агроном. Хочеться купити мене, казав, хочеться 200-ку хапнути.
Land Cruiser 200, так точніше.
Так.
На секунду.
Toyota Land Cruiser 200.
І питався, так, від 16 року і питався, які зараз на них ціни, які ціни на ринку.
Від 14-го року, молодіж.
Може, ви там ліпше знаєте, напишіть.
Саму дешевшу, яку там саму, але саму <laughs> ліпшу.
Саме якусь нормальну, пацани.
Щоб була ідеальна і сама нижча на ринку.
Може хтось продає? Може хтось продає?
Так, кавалерка, ви там напишіть, якщо що.
Напишіть от віконечко, молодіж, що можливо продає, не знаю, може мають якісь колеги, що продають. 200-ка дизельна від 2014 року, там 13-14 рік.
Та, в тих районах.
Напишіть нам, будь ласка, ми то подивимося ваші пропозиції. Там пару людей пише, що має 200-очку. Ну киньте нам в Директ, ми подивимося, молодіж, що там за 200-ка, що по цінах, туди-сюди.
Оцінимо туди-сюди. Ви знаєте, що мене дуйте, бо я жорсткий перекуп. Я в тому що розумію, кавалерка. Дай Боже, виявиться, що машина бере масло. Я вам говорю, я прийду за апаратуру.
Коротше, кавалерка, хто має, реально, малолетки пишуть.
Можна від 12 до 20, 26 тисяч купити.
До 20, до 20.
Ну, давайте, вони, певно, за сотку говорять, а не за 200.
Коротше, пацани такі нормальні, без всяких приколів.
Так, киньте, подивимося, щось домовимося туди-сюди.
Конкретику давайте, конкретику.
Кидайте, будь ласка, нам в Директ, ми розглянемо вашу пропозицію.
Торганемося, що як має бути.
Ну, для кавалерки може піде по файній ціні.
Для серйозних пацанів можна і знижку зробити.
Може, ми чекаємо. Ну, кавалерочка, молоді підписники наші прийшли сфоткати з Лільком.
Ну, дівчатка, о.
Дівчатка, пацани, руки всі трясуть, нічого не переживай, все нормально.
Що ще трясуть, то що перед вами якийсь Папа Римський стоїть?
<laughs> Нема за що.
Ще підростете, діду буде прийти.
<laughs>
Ще отрошки якийсь 5 літ можна буде. Чуєш, я тобі зараз ту баклажку.
Педофільчик, тихенько.
Що ти то? Я вже по 15, вже 5 буде 20, вже можна. Ти що, вже витер?
Витри.
Вимазуємо сідушку шоколадом, ні?
Та там чуть-чуть було.
І чуть-чуть, ти як не попіл на асфальту, то чоколядки їсть.
Ти там було. Чуєш, а коли я там твій попіл збивав?
Ти забор це порівняй, щоб з песка не вилітало.
Я собі порівняв.
Порівняй. Я ти тут поставив його, двічі. Я безпощадний дитино. Де твоя мама була, коли ти малий був?
Діда кожен день справи, ну їзди і їзди, ну треба до бензину, діда, куди ми їдемо знову?
Діда робить, діда їздить по справах, треба...
В нього зустрічі з комбайнерами, зустрічі з всякими агрономами, слухай, нічого собі.
Чекай, мені треба ще з тим щось до базару. Ти то...
Каже, не знимкуй не можна, я не знаю, що знимкувати, що не знимкувати.
Бо тобі так... Бо тобі таке писати взагалі не можна. Я тобі ні скажу, хлопець, тобі там голові відіб'ють.
Та?
Інші люди. Видиш, що там Зинович ходить перка охраною.
Чого собі?
Ну, о, видиш, я дожив хлоп, щось одного фіркне, коли ж його сидів, за словом міг послати. А тепер фіркне, вони зразу помпіко показують, знаєш, як в тому фільмі.
Та.
І пробуй що сказати. Во-во.
Так що молодь, щоб ви знали, я не все мушу показувати, бо Лілько дещо не дозволяє показувати.
Базарим, зачини. Ти як думаєш, як я поставлю 200 гривень, то я поставлю 150. Що він нижче ринку ставить?
Та.
Ну а як ти думаєш, Назар? То що ще до базару, що як має бути? Думаєш, що так легко?
Пацани, ми, коротше, їдемо в пробці і дивіться, що ми побачили. Ланос GTR. Май.
ГТР. Такий імпортний, думаю, на чіпоках, туди-сюди, кований мотор.
GTR Lanos. Ти представляєш собі? Я в шоці, що такого не видів.
То треба сітко купити, певне, я думаю, 700 плюс має.
700 плюс кобил, певно.
700, ти диви, які там резина широка, який там розвал коліс.
Красавець, не? Молодьож, ми недалеко біля нього взагалі-то. Біля Макдональдсу, ну але то не Макдональдс, кавалерочка. Ну ви не вгадали, Лілько, правда?
Десь ти якби помішала ті Макдональдс. Ну що, не що, зразу Макдональдс, Макдональдс. Ні, можна щось друге сі покушати легонько.
Щось друге зараз буде, дуже смачне. І не всі вже то їли.
Та, не ще не всі то кавалерка кушали. Зараз вам покажемо, зараз ми вам покажемо.
Зараз ми покажемо, то все припаркуємо десь гарно і вам покажемо, молодіж. Ну дуже смачне, дуже файно пахне. Ех, кавалерочка, ви не маєте ніц смикалочки, молодіж. Ми всі купили мандаринки, подивіться.
О, але пахне.
Але пахне. На, вкуси. Ти що, дурний?
А яке дурак це шкарлупу їсти, ти що?
Шкарлупою мандарини їсти?
А во кавалерка, та то курица шкарлупу їсти, ти мімічку їсть завжди шкарлупою. А ти хомяк бек.
Ти теж їсти?
Ні, я не буду шкарлупою їсти.
Перший раз чую, що зі шкарлупою мандарини сидять.
Ну то не файні фести, що?
Але пахне новорічним настроєм.
Ну, Вово.
Миколай вже близько.
Чекайте, ви цього року мене получите Миколая. Ви будете, хлопці, локті гризли, я вам дам. Я вам дам Миколаю, я вам дам Різдво. Ну, ти смій, смій. Цього року Миколай дні шкарпетки несе, і то не знати, може порвані. Гейден.